На Дніпропетровщині був приліт балістики по нагородженню військових Збройних сил. Е, Вишукували їх на відкритій території командування і прилетіло. Е, Хотіла розглянути цю ситуацію, як так взагалі вийшло.
Ну, зараз я як е, не відьма, як людина, мабуть, буду відповідати. Блін, ну скільки раз вже вис... Ну, це, це ж нагороджують е, найкращих, бо отримати нагороду це не так і легко. Тобто в мене є знайомі, які по декілька разів їх е, як представляли нагороду, але вони не отримали.
Угу.
Хоча вони щодня ризикують своїм життям, і я вважаю, що всім треба давати нагороди. Взагалі, люди, які на нулі, вони герої. А, а те, що, ну, ну, зробіть бункер для нагороджень. Зач- Я не розумію. Я злюсь на це питання, в мене немає відповіді, тому що я зразу починаю злитися.
Абсолютно безвідповідальність.
Не розумію. Так.
По-іншому не скажеш. Який рік війни, і вже це не перша ситуація. І нічого, уроків ніяких немає.
І не вчить. Не вчить. Ну, тут винні, ну, винні. Да, я розумію, що винна Росія, яка е, вистрілила, да, і...
Ну.
але ж і в нас є якась відповідальність захищати хлопців. Ну, м.
Ну, можливо, правильніше буде питання, чи це була халатність, чи це був намір.
Ну, давайте.
Отак можливо.
О, давайте, давайте. Халатність, намір. Халатність. Так, тут і то, і то випало. Ну, добре. Дивіться, по халатності. Король кубків, він такий товариш не сильно відповідальний. І халатність і за те, що не услідкували, не сильно м, займалися цим. Халатність тут є. Ну і намір, дивіться, пішло з туза мечів, десятка мечів і відкритий ящик Пандори. Е, Тут е, хтось, значить, сидить, якщо так, по картам подивитися, хтось зробив халат, халатність, да, закрив очі, не, не сильно думає, та пронесе, наприклад, да? Може ж не, не повинні стріляти. А хтось цим якраз скористався. І, ну, а ну, от. Не знаю, показує, що є, от лис сидить на горі і вичікує, да, коли поки ворують. Е, є людина, яка, мабуть, е, має до армії якесь відношення, яка сидить зверху, на, наблюдає, і намір там теж є, на жаль.
І передає, да? Тобто це військовий може бути, да?
Угу. Так, а ну, давайте ще раз.
Угу.
Тут е, показують, зараз карти показали з двох сторін.
Опять випав король е, кубків, тобто хтось може просто, не знаю, їхав в таксі, необачно, ну тобто не е, випадково щось комусь сказав, хтось щось почув і передали. Тобто, з одного боку, необачність була ще й е, розмови пусті, де, які привели до такої дії. А з другого боку, от коро- королева мечів випала. Тобто це військовий, який є, е, який працює на ворога і займає не саму мілку посаду, на жаль, по цим картам. Це випала не пажом, не, не рицарем, а королеви мечів. До чого він має відношення? І ще одна королева, е, три королеви, тобто і правосуддя. Ця людина, не знаю, ну не обучає, але вона має посаду, вона не, не, не мілка. Мені три королеви вже випало. Це точно не, так, звісно, жорстко говорити, але це посада, яка вища за інших, набагато вища.
Офіцерська якась. Угу.
У нього в підчиненні є люди. І ця людина зливає.
Добре, покарання.
А ну, от знайдуть і покарання, знайдуть цю людину. Двох. Двох. А ну. І закриває двойка там, і тут двоє, двоє дітей приходять. Е, м, йде мова про двох людей. Тобто, і ми зараз е, розмовляємо про двох людей, один е, нечайно там щось, а другий є умисно. М, Покарання буде двом людям. Не знаю, не думаю, що публічне буде покарання по цим картам. Закриває, часто карта, скажу м'яко говорячи, е, з трона людина впаде і тут несуть, е, хо- хоронять. Як хоче, так і <laughs> розшифровуйте те, що я сказала. Не думаю, що офіційно покарають, е, тихо покарають. Ну, як тихо.
Самосуд там свій.
Не самосуд, може, людина просто перехвилюється, та серце зупиниться, мало ли.
А, отак може бути. Ага. <laughs> Ну, хай так. Ну, якось це дуже дивно. Вже котрий раз у нас і по полігонам уже були влучання, і ось е, по нагородженню. Можливо, це щось десь е, в верхівці там якісь питання, можливо, там будуть ще покарання. Будуть у нас якісь зміни в командуванні військовому?
В вищому.
Пустою картою закриває.
Не можна такого казати?
Мгм.
<laughs>
Ні, не то, що не можна такого казати, ні, просто м, немає в мене на, на- наразі відповіді.
Угу.
І тут е, мілкі карти, от там тільки що ми, да, які крупні карти випадали, тут мілоч. Ну, покараю чуть мілкішого, не знаю.
Питання від глядачів. Є така інформація. Росія допомагає Мадурі, це венесуельський президент. Значить, Росія допомагає Мадурі поставками зброї і плюс хочуть ще туди орешник поставити. Як відреагує на це Трамп? Ну, знаючи, що там є певні військові процеси між Америкою і Венесуелою.
Не поставимо туди орешник. От, по-перше, нема чого ставити.
В Білорусі він вже поставив. <laughs>
Ну, да, ну, в Білорусі можна, там безпечно стояти пустому. Так. Так, як Трамп на це травня.
Угу. Ні, взагалі, чи поставляє?
Ну, не точно не орешник, тому що інформацію треба розділити на два, і причому розділити так, е, може, на двадцять два, тому що далі паж кубків пусте. Е, щось якийсь захист для захисту, щось може передати для захисту, але розділяємо, дуже-дуже розділяємо. І взагалі не впевнена, що поставить, якщо чесно.
Угу.
Можливо, тільки на словах.
Угу. Ну, бо тут е, сподіваються на те, що якщо це буде стосуватися Трампа, наприклад, то визнають країною спонсором тероризму Росію, ну, що вона постачає там, або, можливо, томагавки, кажуть, дадуть.
Ну, я не знаю, що, що говорити, якщо пусто в карманах.
Пусто.
Ну, вони обірвані, об- ну, куди, де, де, де брати, е, якщо немає чого взяти? Не думаю, що не будуть поставляти. Чи щось дуже таке мілке.
Загалом по обстрілах України от до кінця тижня, як ви бачите?
По колу, там мені вчора і десятка пентаклів, ой, десятка пентаклів, що я кажу вже? <laughs> Колесо фортуни, на жаль, проігрується, от я помітила, по часовій стрілочці проходиться. Так що і Київ стоїть на черзі час, цієї часової стрілочки, обстріли в цілому. Я думаю, що вони підго- підтягують. Е, Збирають, підтягують для масових обстрілів, виго- виробляють чи чекають, чи виробляють для масового великого обстрілу.
Так, а що в нас там в листопаді якісь свята є? Вони ж люблять там під свята і під якісь.
Ну, під свята і може бути, тому що посередині тройка, тройка кубків – це свято, це гулян, гулянка і, може, їхнє якесь свято місцеве, не знаю.
Треба подумати. Угу.
Тому що в дні свя- свят можуть нас вітати, як вони люблять це робити. І підтягують під це, збирають під це зброю.
Угу.
Чекають. До речі, думаю, вони вичекають партію якусь зброї. Далеко.
З... Ага, це буде своє виробництво чи хтось.
М, Тут карта ще й світу випала, двойка. Тобто хотіла б більше отримати, урізано буде, буде менше, чим очікувано, але з світу в них зброя ще якась іде. Ну, може, Китай чи хто- ще хтось, яких там партнери. Е, Зброя чи деталі, чи в- очікують,
Угу.
чи з- деталі до своєї зброї, що вони виготовлюють, близько доставка. Тому що тут мені випала тройка жезлів, це ж, ну, це ось-ось. А як в дорозі зброя. В дорозі зброя і не подобаються карти. Всі е, карти показують про рух, про рух, який іде. А тут страшний суд, це великий обстріл. Тобто вони готуються чи щось таке, м, можливо, якась нова ракета, чи зброя якась нова. Е, ну, це не ядерна зброя, ні. Я вас н- чес- скажу, <laughs> налякаю вас, ні.
Угу.
Але вона якогось радіуса великого. Чи вона далі летить, чи довше летить, чи далі летить. Тут е, лучі пр- прямо в різні сторони. Тобто в неї м, більше, може, чи повороти, розвороти її, чи більше радіус ушкодження розсипатиметься. Тобто, коли її збивають, вона дуже багато розривається в різні сторони.
Це щось нове, чи в нас таке було?
От таке щось можуть. Королева жезлів. Я думаю, що щось було, але дивіться, тут королева жезлів, а закриває то двоєчка. Е, Тобто, може, чи удосконалено, м, чи перероблено. Аналог, ну, вже літало у нас, да, таке, але тут більш показує, що можуть е, старе випало, так як колись було, старе.
Угу.
Але щось можуть підробити, переробити, більш сучасно зробити, не знаю.
Угу. І у них цілі зміняться, чи буде те саме енергетика, газова система, логістика?
Тут і люди випали, сім'ї, дома, не тільки. От енергетика. Це світло, а ось люди випали. Тобто бити не тільки стратегічні об'єкти, скажімо так, а ще й просто в дома бити.
Посол е, С Ш А при НАТО вперше приїхав в Україну. Разом з ним делегація Альянсу. Що хорошого вони нам привезли? Ну, в плані, які новини, про що там з ними розмовляли, можливо, якісь ресурси дадуть.
Мгм.
Ціль їхнього візиту справжня.
Угу, угу.
Тут пройдеться мова про захист, про обстріли, е, про те, щоб е, так акуратно, да, говорити треба.
Угу.
Е, про за- ну, скажу так, про обстріли, про захист. Їхній приїзд пішло з башні, далі карту не буду показувати.
Угу.
Е, зв'язаний з обстрілами і про захист країни. Їхня ціль: допоможуть, здадуть. Не густо, але дають. Ну, не густо, пішло так собі. Е, давайте ті, хто знають, про що йде мова, там Зеленський, да, і наші верхушка, вони от будуть задоволені результатом цієї зустрічі.
Угу.
Ну і все. От і так. Е, дадуть менше, чим, е, чи буде опять розтягнуто, вони люблять в часі розтягувати. Е,
Перестань.
головне, що наші будуть задоволені, зв'язано з зброєю і з захистом. Мова йдеться про захист. Нам трошки е, як залишилось протриматися.
Угу.
Насправді, я надію, що все-таки ми плавно йдемо до фінішу. І це з усіх сторін. До речі, мені, я щось дивилася на санкції, я там щось думаю, знімуть, не знімуть. Я хочу сказати, що нарешті нашим партнерам сподобалися ці санкції. Я маю на увазі за кордон. Е, Дійсно, їм відчули, що і непогано робити ці санкції. Тобто тиск, ми будемо свої санкції накладувати, буде горі- горіти вся Росія, їхні Н П З, і не тільки Н П З, і теж без світла будуть сидіти. А, це раз, і санкції з Росі... на Росію, яку на, на там Трамп і Євросоюз буде і далі накладувати на нафту, там ще на щось. е, Вона їм подобається, і вони зробили, відчули задоволення. Тобто вона буде далі триматися. Будемо роздавляти, розда... будемо як рушити Росію з двох сторін, з трьох, точніше, ще ж фронт.
Це хай таке буде.
Фронт, наші обстріли і е, санкції, які на них наложили.
Угу.
Все, путі назад немає для Росії. Вони програли війну. Да, дорогою ціною для нас, але війну вони програли вже.